Сьогодні в програмі: шахту Бутівка все частіше обстрілюють бойовики. У Польщі відкрили штаб багатонаціональної бригади. У військкоматах триває відбір контрактників.
Наші військові журналісти побували на шахті Бутівка, що в Донецькій області. Її не раз нещадно поливали вогнем бойовики. Тут українські бійці тримають оборону.
Колись процвітаюче промислове підприємство шахта Бутівка нині нагадує ілюстрацію до книги Орвелла про ядерну війну. Зараз ми знаходимося на позиціях наших воїнів.
Цю позицію проросійські найманці останнім часом накривають вогнем все частіше. Снарядами та осколками пошкоджені не лише стіни. Ворог обстрілює і техніку наших бійців.
В голову целился сто процентов.
Это же двенадцать и семь.
Да. Калибр двенадцать и семь.
Да? Прямо в стекло, блин.
Бронебойно.
Только машину выкатили з, этого, з парковки.
Целился ему в голову сто процентов.
Да, це успів, що в, это, в салон вийшов по вірьовку. А так би да.
Но у нас же нет таких пуль.
У нас нет.
У нас не работают такими винтовками.
Да. Це, у нас таких нема.
Щодобу дві відбуваються обстріли вже в другій половині дня. Застосовуються станкові гранатомети, автоматичні гранатомети, ручні гранатомети, крупнокаліберні кулемети і снайперські гвинтівки великого калібру. Зараз хочу відзначити, що навіть восени, скажімо так, таких обстрілів не було. Люди, хоча я вам скажу, в загальному по стану здоров'я адреналін, він десь дає, скажімо, захисну реакцію. У нас, ну, такі респіраторні захворювання рідкість. Угу. Ну, скажімо, ну, воно зараз якби треба дрова колоти, треба, ну так, що, що стосується побуту.
Незважаючи на холоднечу, армійці, коли є вільна хвилина, облаштовують свої позиції та побут, а бойовому духу хлопців можна лише позаздрити.
Мы защищаем свою землю. Зачем это, ну, вообще мужчина? Для того, чтобы защищать свой народ и свою семью от врага. Если они тут, ну, это что, не наша земля или мы наступаем? Мы защищаем свою, в первую очередь, семью, семью, свою землю. Это наша, наша земля. Мы на своей земле.
Не дає спокою нашим бійцям і ворожий снайпер.
В левом здании сидит пулеметчик, там бойницы, вот с этой края здания, которое направо. А в правом здании там тоже буржуйка топится, тоже пост.
Так, звісно, в частності, наша рота – це, ну, збір добровольців, тут багато добровольців з бившого ОУНа, правого сектора, Айдара.
Тут в основному всі контрактники, бувші добровольці. Так що бойовий дух доволі таки високий. Підходили на другому фланзі до наших позицій. Група невелика, чоловік п'ять. Так, а взагалі-то набагато спокійніше.
Обстрілювали чи щось робили?
Обстрілювали. Ну, стрілковий бій з автоматів.
Обстрілювали?
Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Олексій Мосейчинок. Час Ч.
У польському місті Люблін відкрито штаб багатонаціональної бригади «Лит Пол Укрбриг». В урочистостях цієї нагоди взяли участь міністри оборони Польщі та Литви, а також очільник оборонного відомства України Степан Полторак. Новостворена бригада, до складу якої входять військовослужбовці трьох держав, забезпечуватиме регіональну безпеку на військовому рівні.
Сьогодні участь відкриття цієї бригади сумісної дає нам можливість, серйозну можливість, для того, щоб ми могли практично відпрацьовувати питання, пов'язане з впровадженням до Збройних сил стандартів НАТО. Ми взагалі рахуємо, що наша участь в сумісній бригаді є для нас локомотивом впровадження нових підходів і відпрацювання тих стандартів, тих питань, які пов'язані з реформуванням Збройних сил України до Збройних сил нашої держави. Досвід, який ми здобудемо в ході відпрацювання програми сумісної бригади, є дуже і дуже цінним. Я хотів би сказати, що я побачив, що зроблено за рік. Робота проведена дуже велика. До складу бригади війшли професіонали своєї справи із Литви, з Польщі, з України, офіцери, які мають бойовий досвід, люди, які хочуть створити підрозділ боєздатний, і амбітними планами є для всіх нас такі, щоб наша бригада в сімнадцятому році була боєспроможна.
Майора Бондаренка Ігоря Петровича.
Степан Полторак вручив нагороди військовослужбовцям, які увійшли до складу бригади. вісімнадцять українських офіцерів отримали відзнаки за військову доблесть та зразкову службу.
Майора Іваненка і міністра оборони України по особовому складу від двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Мені дуже приємно, що ви не є, знаєте, просто приїхали хлопці, які чогось не розуміють. Я бачив, як ви орієнтувалися, як ви доповідали, відчувається, що ви вже втягнулися, ви знаєте, що необхідно робити, ви достойно представляєте Україну. Я хотів би вас подякувати за те, що ви є такими. Знаєте, багатьом із вас прийшлося повоювати на фронті, і я скажу, не завжди буває так, що на фронті важче, ніж тут. Тут теж свою задачу ви виконуєте, дуже важливу для України, тому що я зараз і під час виступу казав, знаєте, ми тут в ході цієї бригади маємо перевіряти Наші рухи, наш план реформування правильним шляхом йде чи ні. Щось десь, якщо не підходить нам загальні вимоги, вибирати свій шлях. Але він має бути перевірений. І все це полягає, ложиться задача на вас.
Під час спільного брифінгу міністрів оборони Степан Полторак подякував оборонним відомствам Польщі й Литви за підтримку нашої держави у важкий час. Мар'яна Маркевич, Час Ч.
У Центрі розмінування Збройних сил України офіцерів навчають протидіяти саморобним вибуховим пристроям. У тренінгу беруть участь двадцять шість військовослужбовців.
Курс відбувається в рамках плану НАТО з допомоги Україні в розвитку національної системи протимінної діяльності та протидії саморобним вибуховим пристроям. Підготовку українських штабних офіцерів здійснюють фахівці мобільної тренувальної групи Центру досконалості НАТО з питань протидії саморобним вибуховим пристроям, який дислокується в Мадриді, що в Іспанії.
У підготовці враховано досвід, набутий військовими країн НАТО в ході останніх збройних конфліктів.
Також вивчаються практичні навички, які вже здобуті українськими саперами в ході боротьби з саморобними вибуховими пристроями під час антитерористичної операції, яка проходить на сході нашої держави.
Протягом трьох днів у Києві експертна комісія працюватиме над пакетом цілей партнерства України з НАТО. Головна мета консультацій – підвищити здатність Збройних сил України до відбиття зовнішньої агресії. Цей документ сприятиме впровадженню стандартів НАТО в усі сфери діяльності Міністерства оборони та Збройних сил України. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовник, Час Ч. На Харківщині триває відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Понад шістдесят контрактників вже прибули до навчальних центрів Міноборони України. Там вони пройдуть підготовку та здобудуть військову спеціальність. Кожен другий новобранець раніше вже служив, кожен п'ятий має бойовий досвід.
Я Луганск полностью прошел и в Донецке был. До аэропорта не дошел десять километров. Что я решил служить, я перед этим э, прослужил очень много э, в погранвойсках. Как-то захотелось, не знаю. Товарищи мои там, и меня тянет туда.
Зі зростанням грошового забезпечення військових, охочих підписати контракт, побільшало. Армієць повинен мати міцне здоров'я та високі морально-психологічні якості. У комісаріатах проводять ретельний відбір кандидатів, працюють там і представники військових частин.
Мы сейчас очень тесно работаем с теми частями, которые находятся на территории Харькова и Харьковской области. В первую очередь это девяносто вторая механизированная бригада, которая нуждается в комплектовании военнослужащими по контракту. На сегодняшний момент большая группа э, ну, граждан Украины оформляют э, личные дела, проходят медкомиссию, профессионально-психологический отбор, сдают необходимые анализы для последующей отправки э, непосредственно в воинские части.
У першому кварталі цього року обласний військкомат планує залучити на військову службу за контрактом близько тисячі осіб. Віталій Саранцев, Володимир Кухарський, Час Ч.
одинадцять українських армійців взяли участь у чотирьох міжнародних змаганнях. На Кубку світу з біатлону в Німеччині чергове золото допомогла вибороти команді в жіночій естафеті Юлія Джима.
На всеукраїнських змаганнях військові спортсмени здобули вже дві золотих, дві срібних та одну бронзову медаль. Наразі українські військові спортсмени беруть участь у міжнародних змаганнях з академічного веслування у Болгарії, фехтування в Греції, сноубордингу у Словенії, кульової стрільби у Німеччині, сучасного п'ятиборства в Угорщині, карате у Франції та боротьби у Швейцарії.
Змагатимуться військові спортсмени в Україні та за кордоном і наступного тижня. Яна Садовніченко, Час Ч.